Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо дві волонтерські історії про прапор і авто. Маленьких олександрійців і гостей міста щодня чекають біля ялинки. Цей сюжет є продовженням відразу двох історій від волонтерів координаційного центру. Одна про відомий на весь світ прапор з Олександрії, що домандрував до Конгресу в С Ш А. Інша про збір та купівлю вже дванадцятого авто для військових. Детальніше далі у сюжеті. Вже дюжину автомобілів для військових вдалося придбати координаційному центру волонтерів спільно з небайдужими олександрійцями та членами родин військових. Останні вирушили до хлопців в якості новорічного подарунку двадцять дев'ятого грудня.
Так, у нас сьогодні три відправки, три різні автівки. Це на п'ятдесят сьому бригаду, на п'ятдесят шосту їде машина буде після обіду. І е, ось вранці ми будемо відправляти автівку, на яку збирали гроші останнім часом. Там збирали хлопці військові. Е, ми доплатили дві тисячі доларів, дозбирували на цю автівку. І вона буде їхати у східному напрямку е, в п'ятдесят сьому бригаду для наших хлопців, які там уже постійно працюють, з якими постійно співпрацюємо. Збір ніколи не припиняється, тому що потреба в машинах є постійно на війні. Це ми розуміємо, що для нас, для мирних жителів, колеса це дуже важливо, а хлопцям там це, це і порятунок життя, це і допомога в їхній нелегкій праці. Тому збір на авто ніколи не зупиняється, тому що одну купили машину, вже на одну потрібно збирати, а потім іще одна, і постійно, постійно такі потреби в хлопців є.
Звісно, авто пустим не відпустили.
В жодному разі пустою автівка поїхати не може. Обов'язково те, що необхідно, зараз дуже важливим є і теплі речі, і ковдри, а також і щось із смачненького хочеться покласти. Сьогодні ось вранці буквально перед вами прийшов хлопчик, який понапікав бісквітів, привіз також ще прапора тому із молитвою. Діти зараз так активізувалися, всі до такому піднесенні намагаються якимось чином наготувати якомога більше гостинців. Ось теж тільки що автівку розвантажуємо, тому що різні смаколики для хлопців готуються, щоб вони теж відчули хоча б і такий з присмаком війни, але свято.
За кермом свіжопридбаного автомобіля колишній волонтер, наразі військовий з Олександрії.
Дуже багато п'ятдесят сьома бригада, це Запорозька, Кіровоградська, Херсонська область, це Олександрія, Знам'янка, там дуже багато хлопців наших. Дуже. Там заїжджаєш, таке ощущення, що ти приїхав в Олександрію, а не в Бахмут.
Авто вже на передовій. Хлопці вислали вдячний фотозвіт.
От що для чоловіка? Жінка важлива, от для військової авто. Якщо є у військових авто, ти живий. Якщо немає авто, все, що в тебе є, згоріло, і навряд ли, що ти виживеш, коли йде обстріл або наступлення. Коли є машина, можна од'їхати. Коли нема машини, коли є машина, можна виконувати задачі, можна все. Коли немає машини, цього ти не зробиш.
До військових доїхали генератори, розкладачки, ковдри, набори інструментів, святкова вечеря тощо, а також прапор для захисника, нашого земляка, чий стяг спочатку передали Володимиру Зеленському, а вже він відвіз його до американського конгресу. Військовий, який поділився прапором, отримав новий, зроблений та розписаний учнями ліцею імені Шевченка. Хай оберігає наш синьо-жовтий усіх захисників, приносить удачу, а ми молимося за них і за Україну, бажають волонтери під постом звітом. Біля центральної ялинки міста творчі колективи Палаців культури Світлопільський та Олександрійський театр проводять розважальну програму для олександрійської малечі. Активні танцювальні батли, театралізована програма та відомі персонажі створюватимуть у театральному сквері святковий настрій щодня не тільки дітям, але й їх батькам. На одному з новорічних ранків біля ялинки була і наша знімальна група.
У театральному сквері стартували новорічні ранки для дітей. Протягом двох тижнів, окрім сьомого січня, двір Олександрійського театру чекає на дітей, аби занурити їх в атмосферу новорічних див. Перша у новому році театралізована програма розповіла історію врятованого нового року.
Приходить сніговичок з картою, з мішком, який передала йому бабуся. І от приходить Малефісента, взагалі Малефісента по фільму, да, це добрий персонаж, але коли в неї є крила. У нас від початку вона приходить ем, з обрізаними крилами, а вже потім ми намагаємося знайти її, знайти її добру і повернути їй крила. І по карті пройти до найцінніших скарбів, до солодощів, які будемо в кінці роздавати дітям.
Активні руханки, відомі пісні, відгадування загадок та несподіваний герой сучасності – бавовнятко розважали дітей протягом годинної програми.
В цьому році ми переробили відомі пісні, які знає, ну, мабуть, кожна людина, так? І ми переробили, зробили текст на розваги, на руханки для дітей. До речі, ми ще дистанційна форма навчання для дітей, це дуже зараз, да, актуально. Ми вже знаємо, що таке два роки дистанційне навчання. І ми також зробили під пісню Стефанія руханку про дистанційне навчання. Кожного разу в нас вже традиційно ми завершуємо наші розважальні програми піснею «Ой у лузі червона калина», да, коли зараз діти, а давайте заспіваємо, от діти пропонують. Тому я зробив такі музичні загадки, і діти дуже добре вгадують і співають пісні, які вийшли вже під час повномасштабного вторгнення. Е, і у нас є такий символічний герой, персонаж, це є бавовнятко, який також приходить як символ захисників е, і вітає малечу з Новим роком.
І поки діти розважались, їх батьки ділились з нами своїми враженнями.
Дуже цікава вистава. Я думаю, всім дітям зараз необхідно розважатися, необхідно мати такі позитивні враження і дуже Класно, що все зав'язано на патріотизмі, на наших піснях, які зараз сучасні, актуальні, як ніколи.
Нагадаємо, що розважальні програми від творчих колективів Палаців культури Світлопільський та Олександрійський театр чекають на активних та веселих дітлахів щодня о дванадцятій годині у театральному сквері.
Слідкуйте за афішами. На цей тиждень заплановано чимало цікавих заходів в закладах культури міста і сел громади. А на цьому випуск новин завершено. Віримо в перемогу, наближаємо її і зустрінемось завтра.